Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную приготувати свинячі ребра, запечені у духовці в рукаві. Ці ребра – справжня знахідка для любителів м'яса. Запечені ребра до хрусткої скоринки, всередині ніжні та соковиті. Ідеально вони підійдуть для святкового обіду або вечері. Чи пробували ви приготувати ребра в духовці? Поділіться своїми варіантами рецептів. Ребра промити, обсушити паперовими рушниками, нарізати на шматки. Додаємо свої улюблені спеції. У мене хмелі, сунелі, чорний перець, сіль, олія. Ребра добре натираємо спеціями зі всіх боків. Накрити плівкою і залишити маринуватись мінімум на 2 години, але краще би було на цілу ніч у холодильник. По зазначеному часі дістаємо ребра за 20 хвилин до запікання. Викладаємо у рукав для запікання. Щоб не тріс рукав, проколюємо зубочисткою і ставимо у розігріту духовку. Запікаємо у розігрітій духовці при 180 градусів приблизно 1 годину. Щоб була хрустка скоринка, розірвуємо рукав, допікаємо ще 20-30 хвилин до рум'яності. Додатково змащуємо медом або кетчупом. Подавайте ребра з картоплею, салатом або просто з улюбленим соусом. Це ідеальна страва для сімейної вечері. Приготуйте такі ребра і смакуйте з задоволенням. Сподобався рецепт? Тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, буде ще багато рецептів з м'яса. А я бажаю усім гарного дня, гарного настрою і міцного здоров'я!